Україна готова до енергетичного перемир'я в разі готовності Росії, сказав Зеленський журналістам. Знову ж таки відбив цей м'яч у бік Росії США, бо це зараз симбіоз, це союзники, тут питань немає. РФ буде хотіти, щоб ми віддали наші території, сказав Зеленський, а ми будемо захищати наші інтереси. США поки що, на жаль, не готові бачити Україну в НАТО. Ну тут би я розширив слова президента, ніхто з країн, крім України, не готовий бачити Україну в НАТО. Хоча це була б найдієвіша країна, скажімо так, договороздатніша, з найсильнішою армією. Але, вочевидь, картонному НАТО це і не потрібно. Цікаво і смішно, але крізь сльози, на жаль. США не погрожували закрити програму PURL. Навпаки, сказали, що вона продовжить працювати, сказав Зеленський. Тут залишається йому лише довіряти, бо дуже суперечливі сигнали йдуть від Білого дому. Сьогодні в нас немає сил повернути наш український півострів Крим. Тут знову ж таки дозволю собі <laughs> розширити промову президента. Чомусь абсолютно впевнений, що якби Україна звідкись знайшла сили, можливо, якось прорізала б якийсь коридор до Криму, відрізала би там морську компоненту російської атаки і якимось дивом пішла в наступ, перше, що зробили би трампісти, заважали би максимально. Або санкції якісь би наклали, як на Зеленського, який хоче продовжувати війну, зупинили би потік розвідданих, а можливо навіть дали би зброю Росії. Абсолютно впевнений в цьому. Але ж немає в Україні сил, будемо об'єктивні, бо партнери дуже активно нам допомагають, а самі ми стільки зброї виробляти просто не можемо.
Зеленський також відповів на питання від наших колег 24 каналу. І так, за його словами, для виборів в воєнний час потрібно вирішити два ключові питання: безпека виборчого процесу та законодавча основа, яка буде гарантувати легітимність. Ну і знову ж таки детальніше розглянемо це питання. Зеленський зазначив, що я готовий до проведення виборів в Україні, і глава держави просить депутатів підготувати відповідні законодавчі зміни, а Сполучені Штати європейців забезпечити безпеку на час проведення виборів. Президент України Володимир Зеленський вкотре знову ж таки висловився щодо виборів. Розуміємо, що на це повпливали попередні заяви, які лунали від лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Так от Володимир Зеленський наголошує, що готовий особисто до проведення виборів. Але Сполучені Штати та країни Європи мають допомогти забезпечити безпеку в умовах, коли Росія не припиняє повномасштабну війну проти України. Зокрема, глава держави прокоментував заяву президента США Дональда Трампа про те, що нібито в Україні настав час провести вибори. І далі буду цитувати. Передусім хочу сказати, що я це питання не обговорював. Друге. Питання виборів в Україні, мені здається, залежить від нашого народу. І це питання народу України, а не народу інших держав. При всій повазі до наших партнерів, наголосив Зеленський. Водночас, як відзначив відверто президент, до виборів він готовий. Далі знову ж таки цитую. Якщо стоїть питання, я чув такі натяки, що ми чіпляємося за владу, бо я особисто за крісло президента, і тому я чіпляюся за це, і тому не закінчується війна, це, якщо чесно, не абсолютно Неадекватна історія, підкреслює Зеленський. У цьому зв'язку, за його словами, постає два моменти для проведення виборів. Далі знову ж таки цитую. Передусім безпека. Як це провести? Як це зробити під ударами, під ракетами? І щодо наших військових питання, також як вони будуть голосувати? Ви це знаєте, і я не хочу повторювати. І друге питання – законодавча основа для легітимності проведення виборів. І так, як це питання сьогодні порушує президент Сполучених Штатів Америки, наші партнери, я відповім дуже коротко. Дивіться, я готовий до виборів, також зазначив Зеленський. Ну і при цьому він відкрито заявляє, просить, аби Сполучені Штати Америки допомогли йому. Далі знову ж таки цитую. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні 60-90 днів Україна буде готова до проведення виборів. Я особисто маю на це волю і готовність, заявив Зеленський. Разом з тим він звертається до депутатів фракції «Слуга народу» українських парламентарів підготувати законодавчі пропозиції щодо можливості зміни законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного стану. Далі знову ж таки цитую. Я завтра буду в Україні. Я хочу, я очікую пропозицій від партнерів, очікую пропозицій від наших депутатів і готовий іти на вибори, наголосив Зеленський. Ну і раніше нагадаємо, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що, на його думку, час провести вибори в Україні. Трамп також додав, що в Україні використовують війну нібито для того, щоб не проводити вибори. Ну і при цьому очільник Білого дому не виключив, що на виборах переміг би чинний президент України Володимир Зеленський. Знову ж таки бачимо, що ця тема знову на слуху. Ну і ба більше, наші високопосадовці починають це все коментувати. До прикладу, Андрій Коваленко також прокоментував ці заяви Трампа щодо виборів в Україні. Тож далі пропоную почути його думки.
Друзі, вітаю вас. Так багато, знаєте, розмов про вибори. Знову президент США Дональд Трамп в інтерв'ю «Політіко» у відповідь на питання журналістки стосовно того, чи доцільно Україні провести вибори, він відповів, що думає, що так, бо їх давно не було, і все. У нас це інтерпретували по-різному, і всі почали про це говорити. Президент України відреагував на це. Ну, дивіться, в чому ключова річ. Тут же ж історія, яку насправді дуже просто викрутити в сторону США. Україна давно би провела вибори, якби Росія припинила вогонь. Росію не можуть змусити припинити вогонь. Сполучені Штати Америки не можуть змусити Росію припинити вогонь. Змусьте Росію припинити вогонь, Президент Трамп, Сполучені Штати, змусьте. Ну і відбудуться вибори. Це ж логічно, це ж дуже просто. Ну не будуть вибори під ракетами. Не буде. Під FPV-дронами і так далі. Ну не буде. Тому всі розмови про це, це, знаєте, білий шум. Але, ну, в Україні дуже багато хто хоче цього. Я бачу по соцмережах політиків, да? Тому почали, знову ж таки, журналісти, там знову сенсацію вихопили. Тільки закінчується війна, повірте, все буде запущено. Відповідно до Конституції, країна живе. Все. Ну, хай Трамп змусить Путіна припинити вогонь. Ну це ж насправді комунікаційно дуже просто закинути зараз туди. От і все. От і все. Слава Україні! Переможемо всі, все буде Україна, друзі.
Героям слава, не втомлюємося відповідати.
Героям слава!
До речі, щодо потенційних виборів, які Зеленський начебто готовий проводити, якщо тому посприяє адміністрація США, спойлер від себе, на мій хлопський розум, звісно ж, не посприяє. Трамп – це джерело простих рішень. Просто так провести вибори, воно якось самі ракети не летітимуть, бо я потелефоную Путіну, передам йому американський прапор з його портретом, і воно якось тоді обстріли припиняться. Цього не буде. Тож, напевно, говорити про вибори і недоречно, хоча Зеленський, звісно ж, отримавши, так би мовити, м'яч у цій волейбольній партії, блокував його, щоб м'яч летів знову в бік США. Сказав, що я готовий. І, до речі, знайома блогерка, я думаю, не тільки вона одна, на яку я підписаний, вже зробила з цього цікаву теорію змови, що, по-перше, це чомусь, правда, щоправда, я з нею особисто про це не говорив, вона винуватить у потенційно, якщо вибори відбудуться, відразу ж винуватить українську владу, хоча ідея це американсько-путінська. Але теорія змови цікава. Ну, по-перше, те, що дуже небезпечно буде, як таким будь-кому йти на дільниці, тому що загроза обстрілу, масове скупчення і так далі. А друге, це про те, що люди, які ухиляються, тому що, вибачте, можливо, за вжиток такого слова, ну, себто не ті просто, що не в лавах оборони, а ті, що є чоловіки, ми добре знаємо, що хтось сидить просто вдома, не виходить. Разом з тим є гурт людей, які або воювали, або вже були різноманітний абсолютно час у силах оборони і пішли в самовільне залишення частини. Вони теж десь, ну, скажімо так, ведуть непублічний спосіб життя з абсолютно зрозумілих причин. І от тут уже теорія змови набуває реальних обрисів. Всі ці люди голосувати не підуть. Тож, власне, якщо відбудуться вибори, то сказати, що в них взяли участь всі, хто хотів, не можна, бо і не буде цього. Якщо на виборах у мирний час не брали участі ті, хто не хотів, ті, хто обирав, так би мовити, поїхати до лісу чи в кафе сходити, то тут якраз навіть ті, хто хоче, Не зможуть проголосувати. Так, зараз люди, які в силах оборони, можуть сказати, ну то нехай мобілізуються, але знову ж таки, і захисники, напевно, не зможуть проголосувати, тому що частина з них буде на позиціях, коли орки прориваються. І, власне, ті люди, які не захисники з різних причин, я знову ж таки моралізаторствувати не планую, не зможуть проголосувати. Хоча, напевно, і сама ідея виборів, вона виглядає фантастичною, тож говоримо про щось більш прикладне.